Загалом у нас є тридцять один ведмідь. Всіх, звичайно, знаю навіть в обличчя. У нас є Тайсон, Машутка, Потап, Маша, Вова, Бодя, Настя. Дуже багато імен, як ви бачите, перекликається з людськими.
Проживають в цьому вольєрі Сірко і Рута. Це є пара наша. Ми вирішили, коли ми їх врятували, не роз'єднувати. Вони дружньо мешкають, сплять разом. І, як ви можете побачити, вони вже десь тиждень тому прокинулися і вже активно виходять, гуляють на вулиці. Тут ви можете побачити наших ведмежат, яким по два роки. Трьох із них ми врятували з контактного зоопарку. Це, можна сказати, перший їх такий міцний зимовий сон, тому що минулої зими вони зовсім не спали. Ми їх розважали снігом, ліпили їм сніговиків. Вони вже активні, вони вже хочуть їсти, вони вже хочуть бавитися. Звати їх Дженні, Тобі, Морі, Сандор. Територія є велика, це є один гектар площі, наближений до дикої природи. Ми у вересні врятували з Бахмута. Це була закинута будівля, і власники поїхали і його просто залишили. Він досить довго боявся взагалі виходити на вулицю. Він не знав, куди його привезли, що з ним будуть робити, але навчився довіряти людям, зрозумів, що йому тут добре.
Ведмеді, незважаючи на те, що їх вважають хижаками, але насправді м'ясо і риба – це двадцять відсотків тільки того, що вони їдять. Більша частина – це є овочі, фрукти. І комусь більше до вподоби риба, комусь смакує куряче філе, хтось фанатіє від гарбузів. Ми часто навіть робимо майстер-класи для діток, коли ми наповнюємо гарбузи різними смаколиками і несемо пригощати ведмедя. Емоцій неймовірно багато, як ведмедя, так і відвідувачів.